Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, спорту, роботи з молоддю, депутатської діяльності та етики. Сьогодні на порядку денному у нас два питання. Перше питання про погодження персонального переліку педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, яким встановлюється доплата. Друге питання про припинення юридичної особи комунальний заклад Деревинська загальноосвітня школа першого-другого ступенів Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації. На засідання комісії запрошені е, голо- е, начальник відділу освіти Смоляр Григорій Леонідович та секретар міської ради Вільська Світлана Анатоліївна. По двом питанням доповідає начальник відділу освіти Смоляр Григорій Леонідович. Давайте перейдемо до розгляду питань. У кого будуть які пропозиції, доповнення щодо порядку денного?
Розпочати.
Є?
Розпочати.
Розпочати. То хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу проголосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Вибачте, ще в нас на засідання комісії запрошений перший заступник голови міської ради Пінчук Володимир Миколайович. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про погодження персонального переліку педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, яким встановлюється доплата. Доповідає Григорій Леонідович, будь ласка.
Так. Ну, була постанова е, прийнята Кабінетом міністрів п'ятнадцять п'ятнадцять, е, яка внесла зміни про доплати педагогічним працівникам. Раніше по всій країні там е, доплачували е, е, з січня тисяча триста, потім дві тисячі шістсот з першого вересня прийняли е, при фронтових і прикордонних районах п'ять тисяч двісті е, доплата педагогічним працівників закладів загальної середньої е, освіти. Е, На підставі е, затверджених списків керівників навчальних закладів середньої освіти і за погодженням з засновниками. Ну, у нас такий перелік десь е, попередньо двісті одна людина. Тобто оцей список погодити нам потрібно е, засновникам. Списки, відповідно, е, є.
По кожному навчальному закладу, ми так розуміємо, так?
Так, по закладу загальної середньої освіти. Це чотири ліцеї.
Єдина умова – це очна або змішана форма навчання. Тобто,
Так.
Угу.
якщо онлайн, то не здійснюється нарахування.
Да.
Тільки очна або очна або змішана.
Ну, у нас же ж очна форма навчання.
Ну, вона затверджена очно, але ми зараз навчаємося в зв'язку з таким змішана, частина дітей навчається, зараз будуть е, мінятися в процесі, наскільки дозволяє, дозволяє укриття.
Так. Змішано.
Ми починали з першого класу, далі, далі по класам піднімається, щоб діти ну, бували в навчальному закладі. Тим більше зараз вже опалювальний сезон починається, я думаю, що... А, але ж працюємо по е, тому, що відбувається на вулиці.
Зрозуміло. Всі перелічені тут педагогічні працівники, так, яким встановлюється доплата.
Да, да, це списки педагогічних працівників, які подали навчальний заклад.
Так точно. Зрозуміло.
Скільки, а скільки загальна кількість?
двісті один попередньо ми підраховували. Ну, зараз я не готовий сказати, скільки там підняли підраховували. Ну, попередньо ми збирали, був двісті один працівник. Десь блокнот забув.
Там показано.
Так, вісімдесят один Городнянський ліцей, вісімдесят одна людина Городнянський ліцей номер один, плюс сімдесят п'ять Городнянський ліцей номер два, Городнянський, Осьмичинський ліцей двадцять три, Хоробрський ліцей двадцять шість. Ну, не рахували. Це, це всі. Всі перераховано.
Ну, неважливо, згідно затверджених списків, скільки
Угу.
Зрозуміло.
буде, ми тоді.
Ну, нема ж таких е, педагогічних працівників, які не отримали, наприклад.
Що не включили? Яких не включили?
Да, яких не включили.
Немає, ми не включаємо, ті, у нас вже немає практично, які працюють за кордоном, раніше були дистанційні.
Доброго дня. Чутно?
У нас було прийнято рішення на очне навчання,
Угу.
Особа заступник.
тому ну, всі на місцях.
Угу.
Не вибирали закони.
Добре.
Зрозуміло. У кого є питання, пропозиції, доповнення? Немає?
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити персональний перелік педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, яким встановлюється доплата, та винести дане рішення на розгляд сесії, прошу голосувати.
Я Ні.
Щербакова.
За.
Примак.
За. Ну, там, да.
Найдьон.
Да.
Григоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про припинення юридичної особи комунальний заклад Деревинська загальноосвітня школа першого-другого ступенів Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації.
Ну, просто це буде наступний якийсь відео. Ну, щоб це вже все було. Ага, добре тоді. Добре, дякую.
Будь ласка, Григорій Леонідович, слухаємо.
Бачите.
Е, ну, ви пам'ятаєте, минулого року ми призупинили навчальний процес в Деревинській школі і, відповідно, поставили Деревинську школу на громадське обговорення.
Да, ага.
Громадське обговорення закінчилось чотирнадцятого,
Ну, нічого, все нормально.
чотирнадцятого жовтня практично, і ми виносимо зараз на ліквідацію. Тобто це рік потрібно було вийти. Діти навчаються вже рік в Хоробрському ліцеї, тобто там практично, ну, дітей немає. На той час було призупинено, вони на самому кордоні, всі понаписували заяви батьки відповідно, і там немає складу фізичних працівників. Просто це ліквідація юридичного навчального закладу розпочинає.
Дітей будуть у Городню возити, так?
Ні, діти в Хоробичах навчаються рік уже.
А, в Коробичах. В Коробичах, так.
Вони зразу там так, діти навчаються в Хоробичах, підвіз там на ці теми, ну, дозволяє з такої ситуації робиться, вони вже навчались в Хоробичах, вже все там опрацьовано.
Мгм.
І потрібно було все рівно рік витримати громадське обговорення, бо таке законодавство.
Ну так. Процедура.
Да, процедура.
Угу. Зрозуміло. Ще є в кого які питання, виступи, доповнення?
Відповідно, створена комісія, і далі буде ліквідаційна комісія, відповідно оформляти документи, все рівно там надається відповідний термін на е, працювати з кредиторами, і з усіма, щоб зберегти тіла.
А. Нормально. Чуешь, там, конечно, наводится, что
Зрозуміло. Є в кого запитання?
Чуешь? Да, да.
Немає.
Так разберется.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб затвердити питання про припинення юридичної особи комунальний заклад Деревинська загальноосвітня школа першого-другої ступені Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації та винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Бо он мне звонит, сказать, типа, там кажуть, не надо. Ну, мы что договорились, что говорили, ничего надо вообще. Все, добре, да.
Щербакова,
За.
Говорим даже
Найдьон,
За.
договорились, что сказали.
Примак, Григоренко за.
Да.
Рішення прийнято.
Ну ничего, разберется.
Так, ну, ще будуть у нас, ще будуть два, два питання, але вони вже не на іншу комісію, це просто затвердження, те, що ми робили минулої сесії, ліквідаційний баланс тих закладів, які закінчили громадське обговорення раніше, вже пройшли процедури, вже там, де е, немає дітей, е, також рік і так далі, проходить Мощенська, там е, е, Лемешівська школа, і ось вже двадцять третього числа закінчиться обговорення Бутівського ліцею.
Всі питання порядку денного вичерпані, ще
Тобто, ну, в принципі.
А на яку комісію ліквідаційний баланс виносить?
А на комісію, як це вона правильно називається, комунальної власності, земельних відносин, охорони природи,
комунальна власність.
Добре.
містобудування.
Завтра на дев'ять тридцять.